Dear Buddy from the Netherlands, of course,
Дорогий Баді з Нідерландів, ти, звісно, не Санта і мої бажання не виконаєш, та й я не дитина, щоб вірити у чудо.
at least I will And you will learn about Ukraine
Проте хоча б виговорюсь. А ти дізнаєшся більше про Україну та її культурні зміни за рік.
It seems to happen
Здається, це відбувається систематично.
humanity gains, humanity and it's what happened this year with the relics of Ukraine.
Людство здобуває, людство втрачає. Так сталося і цього року із реліквіями України.
So we lost and we also returned By the way, we also returned something from your country, Buddy.
Тож ми втрачали, але й повертали старі скарби. До речі, дещо повертали і з твоєї країни, Баді. Скіфське золото повернулось із Нідерландів до України через 10 років. Музей Алларда Пірсона передав артефакти до Національного музею історії України. Саме там вони зберігатимуться до деокупації Криму. Отже, 10 років тому, Баді, розпочалась російсько-українська війна.
So, 10 years ago, Buddy, the Russian-Ukrainian war began. As meantime, I studied at school and prepared for the external examination.
Я тим часом навчалась у школі і готувалась до ЗНО. Це був 2014 рік. Саме тоді в Амстердамі проходила виставка «Крим, золото і таємниці Чорного моря». Там представляли предмети із колекції Національного музею історії України і із музеїв Криму. Із останніх експонати мали повернутися до Криму. От тільки через те, що Росія окупувала його, це стало неможливим. Так у Нідерландах розпочався судовий процес, який і затягнувся на 10 років. Підтоплені міста, екологічна катастрофа і тисячі людей евакуйовані. Через підрив Каховської ГЕС росіянами у червні постраждала також і культурна спадщина. Будинок Поліни Райко особливий, адже художниця розписала його власноруч. Це один з яскравих прикладів українського наївного мистецтва. Історія художниці Поліни, яка почала малювати у дорослому віці, теж особлива.
І співаю, і плачу. Оце я малювала так.
Ми знімали про це випуск, тож усі подробиці про будинок і про інші пам'ятки, які постраждали, дивіться за підказкою над моєю головою. Після того, як вода пішла, більше 70% стінописів було знищено, але й до них немає зараз доступу, адже село Олешки і досі не деокуповане. Ця історія вразила весь світ і стала частиною промови французького письменника Бернара Анрі Леві, який на свій виступ в ООН приніс хустинку із розписами Поліни Райко.
It is part of the real being of Ukraine.
Успенський собор і трапезну церкву Києво-Печерської лаври остаточно повернули у користування держави.
Kyiv-Pechersk Lavra is only of Ukraine and world significance, but what is there is only of the most ancient monasteries found under Yaroslav the Wise.
Києво-Печерська лавра – це святиня всеукраїнського та світового значення. Та що там, це один із найдревніших монастирів, заснований за Ярослава Мудрого.
Buddy, you must visit this place when you come to Ukraine.
Баді, ти маєш відвідати це місце, коли приїдеш до України. Так сталося, що останні 35 років на території цієї святині знаходилась Українська православна церква Московського патріархату.
За часів правління Януковича уряд передав майно Києво-Печерської лаври у користування Українській православній церкві Московського патріархату. А цього року уряд повернув майно Києво-Печерської лаври в управління держави. Це викликало гостру реакцію Московського патріархату.
Просимо одне – не нагліти.
І також це викликало реакцію українців. Ви теж це чуєте? Так звучить перехід на новоюліанський календар. Але насправді ми просто підставили звук у монтажі. З 1 вересня і з початком церковного новоліття Українська православна церква і Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Цитую, цей календар – вдосконалена форма юліанського календаря. Що це значить? Чи будемо ми жити по-новому і як Юлій?
Дати нерухомих свят у новоюліанському календарі збігатимуться із григоріанським до 2800 року, оскільки новоюліанський календар пропускає 7 діб на 900 років, а григоріанський – 3 доби на 400.
Да, нічого не понятно, хто це взагалі був. Якщо говорити простіше, то дати багатьох свят, днів вшанування, постів змістились на 13 днів назад. І кажуть, тепер у нас не буде проблем у найближчому майбутньому. Ну, з датами не буде. Україна вперше увійшла до Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У культурних виданнях пишуть, що це історична подія, баді, але що вона дає нам?
The culture publication writes it is historical event, but what does it give us?
Угода, кажуть, відкриває нові можливості, сприяє міжнародній співпраці з охорони пам'яток. І Україна може вносити об'єкти до всесвітньої спадщини і всесвітньої спадщини під загрозою. Так, у вересні 20 об'єктів додали до міжнародного списку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом. А у грудні ще 5. Чимало культурних пам'яток знищили росіяни, проте деякі починають відновлювати і навіть повертаються до роботи. Так, у серпні росіяни вдарили по центру Чернігова, влучили й в обласний музично-драматичний театр. Його почали відновлювати, і у жовтні театр відкрив новий сезон. І хоча проводити вистави зараз можна лише на одній сцені, колектив театру гастролюватиме Україною. Ми всі пам'ятаємо, що у липні Верховна Рада відправила у відставку Олександра Ткаченка із посади міністра культури. А до того ми пам'ятаємо про петиції і акції протестів. Сам Ткаченко йти не збирався, але підписав петицію «за».
Ставлюся до цього філософськи, навіть сам проголосував за цій петиції.
Buddy, did you ask why Alexander did his tricks?
Баді, ти питав, навіщо Олександр робив ці мудрості?
It's hard to say.
Важко сказати.
I asked Cicero about that, he said he couldn't know because he died a long time ago.
Я питала про це у Цицерона, але він відповів, що не може знати, бо помер вже давно. Незабаром після того, як Мінкульт вирішив виділити 33 мільйони гривень на серіал «Інгулець», люди трохи приошелешились. У соцмережах закидали, що прототипом одного із героїв серіалу є Поворознюк.
Ніколи не крав у людей, я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судімості заробив.
І те, що виділяти державні кошти на такі серіали, не гоже. А Мінкульт заявив, що відновлення серіального виробництва – це питання національної, культурної і інформаційної безпеки під час війни. Однак на тлі цього Зеленський попросив знайти заміну Ткаченко і ще дещо.
Музеї, культурні центри, Символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти.
Невдовзі Ткаченко написав заяву про своє звільнення і додав, що зробив це до звернення Зеленського. Причина – хвиля непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Головні питання, які хвилювали суспільство під час правління Ткаченка, це провалена евакуація музеїв, реорганізація Довженко-центру і виділення великих коштів на низькосортні серіали. Новим виконуючим обов'язків міністра культури став Ростислав Карандєєв. Він розказав про свої плани реорганізувати міністерство.
Часом я запропоную міністерству, своїм колегам нову структуру міністерства, новий штатний розпис, який, на мою думку, дозволить удосконалити нашу роботу.
Buddy, I telling you, it's all a movie.
Баді, я тобі кажу, це все якесь кіно. Виробництво фільмів і серіалів стало популярною темою для обговорення українців при затвердженні бюджету 2024. Фінансування Держкіно на 2024 рік зросло у п'ятеро – зі 100 до 600 мільйонів гривень. Без державної підтримки українське кіно неможливе, проте останні пітчинги викликали скандали у суспільстві через необхідність виділяти кошти на армію. Що ще етакого відбувалось у кіно? У листопаді Держкіно подало стратегію розвитку кіно до 2027 року. Вона викликала гарячу дискусію у суспільстві. Адже за думкою кіноспільноти така стратегія не продумана і шкідлива, бо пропонували, зокрема, зменшити фінансування фільмів і збільшити виробництво серіалів. Крім того, на слуху були і розслідування щодо виробництва фільмів в Україні. Також одним із найбільш резонансних обговорень стало декілька спроб реорганізувати Довженко-центр, в якому знаходиться найбільший кіноархів України. І Держкіно, якому зараз підпорядковується центр, досі не підписало контракт з Оленою Гончарук, яка вдруге виграла конкурс на позицію очільниці Довженко-центру у лютому 2023-го. Крім цього, були і хороші моменти у кіно. Наприклад, збільшувались українські фільми на платформі Netflix. Також чималі касові збори принесли фільми «Мавка», «Памфір». А зокрема, ми випустили серіал «Перші дні», який також вийшов на Netflix. Та й взагалі українське кіно за цей рік принесло державі рекордні доходи.
Buddy, I enjoyed doing the event release this year because it's possible not to describe scenarios in detail, but to improvise on the go, to pay close attention to people with important
Баді, мені сподобалось цього року робити випуски із подій, тому що можна не прописувати детально сценарії, а імпровізувати на ходу, прискіпуватись до людей із важливими питаннями
Чому ви такий краш? Тобто у відставку не готові йти, все-таки?
questions, and to see famous personality with your own also to spend money on culture.
і бачити на власні очі відомих особистостей, а ще витрачати гроші на культуру.
I can't tell you these secrets, but I can tell it's you.
Мені не можна розповідати такі таємниці, але тобі можна. Докудейз, Файне місто, Книжковий арсенал, Букфорум.
And the Jam Factory project.
А львівський проєкт Jam Factory чув?
Have you heard or seen it?
Бачив? Я чула, що у 2015 році колишню фабрику повидла почали перетворювати на мультидисциплінарний центр. Процес призупинявся, трансформувався, і ось після 8 років роботи проєкт презентували. Також у Львові почав діяти простір «Радіогараж». У основі проєкту звук, мистецтво і технології. В Україні продовжує тривати дерусифікація. Перейменували вулиці, музеї, станції метро, знесли російські пам'ятники. На сайті «Суспільне культура» є безліч матеріалів, які пояснюють, що таке дерусифікація і як вона впливає на перемогу України. Ще більше культурної інформації у наших соцмережах. Підписуйтесь усюди.
That's how things are, dear buddy.
Отакі справи, любий баді. А ти що там?
How are you there?
Best regards, Anastasia.
Best regards, Anastasia.
А ви що там? Пишіть про ваші проблеми і успіхи, які події найбільше запам'ятались цього року. Дякуємо за перегляди, коментарі, вподобайки. Всіх дуже любимо. Цьом, до побачення.